Доброго дня, шановні платники податків! Темою нашого семінару є новації електронних сервісів ДПС. Я Глушко Вікторія, головний державний інспектор Дружківської ДПІ. Електронні сервіси Державної податкової служби за рахунок використання сучасних інформаційних технологій забезпечують дистанційне спілкування з податківцями. Електронні сервіси ДПС України постійно вдосконалюються і все більше громадян звертаються до них. До більшості інформаційних послуг можна під'єднатися через веб-портал ДПС України, на якому можна знайомитись з новинами, анонсами, контактами територіальних органів. Для цього достатньо у пошуковій системі ввести Державна податкова служба. Створюються банери щодо актуальних питань. Наприклад, на сьогодні це декларування та ПРРО. Відповідні банери привертають увагу користувачів і включають всю необхідну інформацію. На сайті створена стрічка сервісів, де надана можливість з'ясувати податкову репутацію своїх потенційних партнерів. Це можна зробити за посередництвом електронного сервісу «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера». Через сервіс «Електронний кабінет» у відкритій частині платники податків мають змогу отримати інформацію із реєстрів, бланки звітності, контактні дані та адреси центрів обслуговування платників. У приватній частині платники можуть підготувати свої звіти та надіслати податкову звітність, переглянути дані картки особового рахунку, навіть здійснити сплату податків і збори, здійснити листування з органами ДПС України, замовити та отримати адміністративні послуги. Для громадян за допомогою приватної частини сервісу «Електронний кабінет платника» існує можливість отримання інформації про суму виплачених доходів та отримання податків з ДРПО для заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, що особливо актуально в період проведення кампанії декларування доходів за 2020 рік. Режим податкова декларація про майновий стан і доходи надає можливість створити та подати таку декларацію. Для зручності працює сервіс часткового автоматичного заповнення даних декларацій на підставі відомостей про виплачені доходи та отримані податки з ДРПО та відомості Пенсійного фонду України. Автоматичне заповнення надає можливість уникнути помилок, скоротити час на отримання відомостей про доходи та потребує лише уважного перегляду повністю заповненої декларації перед її поданням. Тобто громадянам тепер зовсім не обов'язково звертатися до інспекції щодо отримання довідки про свої доходи, одержати її можна за допомогою електронного кабінету.
В цих випадках робота з електронним кабінетом проводиться з використанням цифрового підпису. Для вдосконалення зовнішньої комунікації з платниками податків Державна податкова служба України використовує соціальні мережі Facebook, відеохостинг YouTube та месенджери Telegram та Viber. Це використовується для отримання коментарів керівництва, анонсів, роз'яснень, новин, що дуже зручно кожному громадянину. Новий електронний сервіс «Інфотакс» дає можливість платникам податків отримувати інформацію в режимі реального часу про стан розрахунків з бюджетів, реєстраційні та облікові дані, про результати обробки документів. Користувачі «Інфотакс» почали отримувати інформацію про суми, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні, розрахунки коригування та податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних, суми залишку на електронному рахунку казначейства. Про суму податку, сплаченого платником при вивезенні товарів на митну територію України. Користувачі «Інфотакс» почали отримувати інформацію з системи електронного адміністрування реалізації пального та спирту етилового. Наступним етапом сервісу будуть такі можливості: предзаповнення звітності для платників єдиного податку, перехід до сплати податків у два клики, оповіщення про виникнення податкового боргу. Також загальнодоступний інформаційний ресурс ЗІР тепер дозволяє платнику отримувати відповіді з баз знань щодо застосування норм податкового законодавства за допомогою Viber або встановлювати його засобами Play Market на свій смартфон. Таким чином, тепер кожен може сам обрати зручний для нього спосіб спілкування з податковою. Електронні сервіси заощаджують ваш час та сили та зменшується вірогідність утворення масового скопичення людей, що дуже важливо у період дії карантину. Спасибі. Скажіть, будь ласка, у кого-небудь є питання? Мікрофон включіть, будь ласка.
Так, вибачте. Підкажіть, будь ласка, як платник податків може самостійно зареєструватися у інфотаксі?
Ми вас не чуємо. Ми вас не чуємо.
Підкажіть, будь ласка. Чують мене?
О, да, тепер ми вас чуємо, извините, будь ласка. Повторіть ваше питання.
Скажіть, будь ласка, як платник податків може самостійно зареєструватися у інфотаксі?
Для того, щоб зареєструватися у Інфотакс, необхідно спочатку зайти у Телеграм, ввести Інфотакс. Після цього у вас з'явиться посилання на електронний кабінет. Заходите на електронний кабінет, вказуєте, які самі повідомлення ви будете отримувати. Після цього ви можете користуватися цим новим сервісом. Скажіть, що кого-небудь є питання? Ні. Дуже дякую за увагу. Наступний буде доповідати моя колега Цимбалюк Наталія Ефімовна.
Добрий день. Мене звати Наталія Цимбалюк, головний державний інспектор Дружківської державної податкової інспекції. Сьогоднішня зустріч присвячена новаціям електронних сервісів ДПС, у тому числі і програмному РРО. Хочеться зауважити, що всі наші платники, які мають РРО, оцінили зручність дистанційного спілкування та отримують послуги по реєстрації, перереєстрації, скасування РРО онлайн за допомогою електронного кабінету. В умовах сучасності Державною податковою службою розроблена та впроваджена альтернатива класичному касовому апарату – програмне РРО. Програмне РРО може бути встановлене на будь-який гаджет, в тому числі і на смартфон, таким чином перетворюючи його на касовий апарат. У чому кардинальна відмінність? В тому, що для класичного РРО фіскалізація здійснюється в мікросхемі або в наборі мікросхем, які знаходяться всередині фіскального блоку апарата. Програмна РРО фіскалізації здійснюється на фіскальному сервері ДПС. Це означає, що фактично саме фіскальним сервером присвоюється фіскальний номер кожному чеку, який генерується таким програмним реєстратором по кожній розрахунковій операції. Після чого чек і вважається фіскалізованим. Якщо ви плануєте працювати з програмним РРО, то вам важливо зрозуміти, як саме проходить процес реєстрації. По-перше, суб'єкт господарювання і господарська одиниця мають бути зареєстровані. Тобто потрібно переконати, що суб'єкт господарювання, який має намір використовувати програмне РРО, перебуває на обліку в контролюючому органі. Також на обліку має перебувати і господарська одиниця, де програмне рішення буде використовувати, про яку суб'єкт господарювання повідомляє контролюючий орган шляхом подання повідомлення за формою 20 ОПП. Перевірити, чи зареєстрована господарська одиниця, можна в електронному кабінеті в розділі «Реєстраційні дані платника». Після подання форми 20 ОПП, або якщо Або якщо така форма вже була подана, переходимо до наступного етапу – це реєстрація каси. Встановлюємо програмне РРО на відповідний пристрій. Як варіант, безкоштовно скачуємо його з сайту ДПС. Заповнюємо заяву за формою 1 ПРРО та надсилаємо її в електронному вигляді. Фіскальний сервер здійснює автоматичну обробку заяви, за результатами якої програмне РРО реєструється або формується відмова в реєстрації такого РРО з відповідним кодом помилки. Після виправлення всіх помилок та отримання позитивної квитанції переходимо до наступного кроку – це реєстрація електронних підписів. Ці дані вносяться до реєстру на підставі поданого повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа із зазначенням ідентифікатора ключа. Очікуємо позитивну відповідь у квитанції. Останнім кроком для початку роботи з касою є приведення програмного РРО в фіскальний режим роботи, тобто відкриваємо робочу зміну. Для цього формуємо та відправляємо на фіскальний сервер повідомлення про відкриття змін програмного РРО. І тепер вже можна повноцінно працювати з таким програмним рішенням. Зауважу, що перед відкриттям нової зміни слід закрити попередню, якщо така була відкрита. Автоматичного закриття зміни у програмному РРО не передбачено, тож не забуваємо її закривати. Щодо реєстрації самого програмного РРО у мене все. Якщо є питання, прошу.
Так, у мене є питання. Скажіть, будь ласка, що робити, якщо смартфон із ПРО вкрадено або загубився?
Для цього вам потрібно подати повідомлення за формою 2 ПРРО з відміткою крадіжка пристрою або компрометація ключа. Реєстрація такого програмного РРО буде скасована, і після чого вже вам можна реєструвати новий програмний РРО і працювати. Ще є питання? Якщо питань немає, то передаю слово наступному доповідачу Поляковій Юлії Сергіївні.
Добрий день, мене звати Полякова Юлія, я завідувач Дружківського сектору електронних сервісів, управління електронних сервісів Головного управління ДПС у Донецькій області. Я хотіла розповісти вам про один із напрямів модернізації інформаційної системи органів ДПС. Це запровадження нового електронного сервісу з наданням електронних послуг платників податків з використанням інтернет-середовища та єдиного веб-порталу ДПС України, персонального електронного кабінету платника податків. Електронний кабінет платників податків – це новий електронний сервіс веб-порталу ДПС України, який дозволить платнику податків працювати з органами податкової служби в режимі реального часу. Робота з власним електронним кабінетом здійснюватиметься з платником податків за допомогою підключеного до інтернет-мережі персонального комп'ютера з використанням стандартних програмно-технічних засобів за умови авторизації платника податків на веб-порталі ДПС України. Електронний кабінет платника податків є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом.